За добу з третього по четверте лютого дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять три оперативних виїзди. Вісім разів рятувальники виїздили на місця влучання ворожих боєприпасів. Перевіркою встановлено: у місті Вовчанську пошкоджені приватні домоволодіння та дошкільний заклад освіти без постраждалих. У селищі міського типу Дворічна влучило в квартиру на другому поверсі. Пошкоджено цокольний поверх будівлі, вибиті вікна. Також у селищі міського типу Дворічна пошкоджене ще одне приватне домогосподарство та знищено дах будівлі лікарні. Пошкоджено третій поверх будівлі, постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено чотирнадцять вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили десять тонн питної води.